Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Уявіть собі ситуацію, що ви порушили правила військового обліку, тобто не оновили дані, не стали на облік, не прибули за повісткою тією чи іншою. І тепер суд прийняв рішення стосовно обмеження ваших прав на керування автомобілем. Тож, як це працює? Що на вас чекає після того, як ви сядете за кермо і вас зупинить поліція, враховуючи те, що вже є таке рішення? МВС та Мін'юст наразі вже ввели нові правила, які тепер відображаються, скажімо так, абсолютно на всіх людях, які порушили правила військового обліку. І вони стосуються саме обмеження у праві керування автомобілем. Тож, друзі, давайте розберемося з вами, як це все відбувається, та розберемо всі деталі, які нам відомі і є наразі, тому що рішення відносно нове, і відповідно ми подивимось, як це буде працювати на практиці, тому що дуже часто, на жаль, теорія дуже-дуже і дуже відрізняється від практики. По-перше, потрібно зауважити щодо процесу запровадження обмеження. Друзі, як я говорив у попередніх відео, ТЦК не приймає самостійне рішення щодо обмеження вас у праві керування. Тобто це не так, що вас, наприклад, зупиняє поліція і каже, та там ТЦК вас обмежило. Ні, друзі, ТЦК нікого самостійно не має права обмежувати у праві на керування автомобілем. Вони мають звернутися з позовом до суду на підставах того, що ви не виконали правила військового обліку, і саме через це просити суд, відповідно, так, обмежити вас у праві керування автомобілем. Тобто, і відповідно, тут має бути правильно складена позовна заява, додані докази. Суд взагалі має задовільнити цей позов, тому що суд може і не задовільнити. Тобто, сам факт звернення ТЦК не є автоматично тим, що ви позбавлені права на керування авто. І якщо суд, відповідно, задовільняє такий позов, ви його не оскаржуєте, тобто він набирає законної сили, оскільки ви маєте право на оскарження, і я дуже наполегливо рекомендую вам контролювати сайт court.gov.ua/fair для того, щоб, скажімо так, бачити, чи є проти вас якісь судові провадження, так? І лише після цього, після винесеного та такого, що не було законної сили рішення, суд передає це рішення для виконання, тобто передає виконавчу службу для відкриття виконавчого провадження. Після цього постанова про відкриття виконавчого провадження, вона передається до Національної поліції України наступного робочого дня після винесення постанови про відкриття такого провадження, і поліція, відповідно, застосовує тимчасове обмеження на керування транспортними засобами. Друзі, що варто також додатково додати? Це обмеження, на мою думку, не є позбавленням взагалі права, тобто це, скажімо так, призупинення на право керування, і буде дуже цікаво подивитись, які саме будуть наслідки. Тобто, чи поліція просто буде зупиняти людей і повідомляти їм цей факт, так, чи буде виносити штрафи відповідно за керування автівкою без прав, що, тобто, як це взагалі все буде працювати на практиці, ми ще подивимось, але я думаю, що це буде так, що поліція буде зупиняти людей Казати: ось, будь ласка, ознайомтесь, є проти вас якби виконавче провадження, є відповідне рішення суду про обмеження, відповідно, ви якби керуєте без прав, скажімо так, хоча це дуже спірно, дуже спірно, і це питання, яке, я думаю, дуже скоро вирішить суд. І, відповідно, ось, значить, вам, значить, постанова, оплачуєте штраф, відповідно, або оскаржуєте його, знову ж таки. Негатив у цьому самий найбільший, самий головний, полягає у тому, що ви уявляєте, яке буде зараз навантаження на судову систему. Судова система і до війни була перевантажена просто різними і позовами, і всім іншим, і нормально вона не працювала. Зараз додається оскарження рішень ТЦК, оскарження рішень ВЛК, оскарження взагалі всього цього стосовно військового обліку, стосовно штрафів за порушення правил військового обліку тощо. І тут ще до цього буде додано, відповідно, оскарження штрафів, які виносяться Нацполіцією для того, через те, що люди нібито без прав керують автівкою. Ну, друзі, якщо це буде дійсно працювати так, то це просто, ну, зупинить нашу судову систему, на жаль. І справи будуть розглядатися не роками, а п'ятиріччями чи, я не знаю, десятиріччями взагалі, або буде, знову ж таки, впроваджено якусь спеціальну систему. Ми це все, чому я кажу, що ми подивимось на практиці, як це працює, тому що лише так можна зрозуміти, що ж там відбувається і що як це буде відбуватися. Умови припинення, друзі, такого обмеження полягають їх та загалом дві. По-перше, це обмеження припиняється, якщо виконавче провадження закрито через виконання вимог ТЦК, тобто або скасування судового рішення, наприклад, якщо або перший варіант, ви з'явилися в ТЦК та СП, то там зробили те, що вони від вас хотіли. Варіант другий – це, відповідно, якщо ви оскаржили рішення, наприклад, першої інстанції, і апеляція сказала, що так, це не так, ну, тут не потрібно було задовольняти цей позов, відмовити в задоволенні позову ТЦК. То, відповідно, таке рішення якби має бути скасоване, і ваші обмеження, вони припиняються. Іншою підставою для закриття провадження також слугує стаття 39 Закону України про виконавче провадження, а також закон про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Тобто, інакше кажучи, якщо у вас виконання, абсолютно немає ніяких питань до вас, відповідно до виконавчого провадження, відповідно до законодавства про мобілізацію, тому що я думаю, що це може йти вкупі зі штрафами, так, і тому, відповідно, як, скажімо так, додатковий аргумент для стимуляції людей, які не виконали свої обов'язки, так їх виконувати, скажімо так. І може йти вкупі, тобто штраф плюс обмеження. І коли сплачений відповідно штраф, тобто, ну, понесена відповідальність, назвемо це так за це, то і відповідно знімаються такі обмеження. Хоча, знову ж таки, друзі, це все лише особисті думки, як це може бути на практиці, не згідно до, от як написано в книжці, скажімо так. І ми ще подивимося, як це все буде працювати. Які наслідки порушення цього обмеження загалом, так, тобто загальні, через того, що ми знаємо, з того, що нам кажуть? Що, по-перше, це, як я і казав, це накладення, відповідно, адміністративного стягнення за частиною 3 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За перше, відповідно, порушення можуть позбавити права керування, вже позбавити, тобто не призупинити, а позбавити, на строк від 3 до 6 місяців, і за повторне, відповідно, тягне за собою більш складні наслідки і суворіші покарання. Тобто це, по-перше, відповідно, штраф у розмірі 40 800 гривень та позбавлення права керування автомобілем на строк від 5 до 7 років. І за рішенням суду може бути навіть, скажімо так, оплатне вилучення транспортного засобу, друзі. Тому я дуже вас прошу, слідкуйте за тим, що з вами відбувається. Єдиний реєстр боржників, court.gov.ua/fair, автоматизована система виконавчого провадження. Всі ці посилання я залишаю ну, в описі до цього відео саме для того, щоб ви могли просто собі їх десь зберегти у обраному, у вашому браузері, і буквально кожен день моніторити себе, щоб не вляпатися в якусь халепу, скажімо так, бо це працює за принципом доміно. Щось одне почалося не так, і воно все пішло під відкос, скажімо так. Друзі, тепер ви знаєте, як діють нові правила, що очікує тих, хто їх порушує. Напишіть вашу думку про такі зміни у коментарях, чи є вони доцільними, чи дійсно вони будуть стимулювати людей, скажімо так, більше виконувати свої обов'язки з військового обліку, більше звертатися до РТЦК та СП самостійно і робити все відповідно, чого просить від людей держава. Підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик для того, щоб бути в курсі всіх оновлень. І дякую вам за перегляд. Будемо з вами на зв'язку. Бережіть себе.